Вихідні дні створені для того, щоб побалувати себе чимось смачненьким. Саме в суботу та неділю є можливість приготувати оригінальні і незвичайні страви, на які в будні не залишається ні часу, ні сил. Радимо визначитися з меню заздалегідь, щоб купити всі необхідні продукти і насолоджуватися процесом, не відволікаючись на походи в магазин за відсутніми інгредієнтами. Ми вирішили трохи полегшити вам завдання і виконати частину роботи за вас. Kitchen Mate і кулінарна академія heinz склали список ідеальних страв для зимового меню. Сніданок, обід і вечеря з нашого огляду обов'язково потрібно приготувати на вихідних. Сніданок – вівсяна каша з бананом. Вівсяна каша – це найкорисніший і поживний сніданок. У будні, як правило, ми готуємо найпростіший варіант улюбленої каші на воді або молоці. У вихідні пропонуємо трохи урізноманітнити звичний раціон. Приготуйте вівсяну кашу з бананом. У список інгредієнтів входить не тільки улюблений банан, але і кленовий сироп, рубаний шоколад. Виходить не просто сніданок, а справжній десерт. Салат з креветками, манго і авокадо. Прекрасним доповненням до вівсяної каші стане фаршироване авокадо за рецептом кулінарної академії heinz. Це прекрасний заряд бадьорості і джерело поживних і корисних речовин. Такий сніданок налаштує вас на важливі звершення протягом дня. Можете сміливо вирушати в ліс на довгу прогулянку. До обіду сил вам точно вистачить. У цьому рецепті використовуються креветки, манго, помідори та цибуля. Така закуска налаштує на бадьорий і позитивний день. Гарячий шоколад з чаєм. Зима хороша тим, що можна готувати улюблені затишні напої, які виглядають настільки апетитно, що тут же потрапляють в Інстаграм. Радимо трохи поекспериментувати і приготувати гарячий шоколад з чаєм. Вийде крутий ароматний напій з оригінальним смаком, моментально піднімає настрій. Перекус – бананово-чорничний смузі. Смузі – це відмінний перекус протягом дня. Якщо ви опинилися серед тих продуманих щасливчиків, які влітку заготовили запаси замороженої ягоди, то радійте і радійте, ваші напої будуть найсмачнішими і корисними. Ділимося рецептом бананово-чорничного смузі, який зарядить енергією і поверне бадьорість протягом дня. Обід – мус з буряка з копченою рибою. Прекрасним аперитивом до основного обіду стане італійський хрусткий тост. Кростіні – це ідеальне поєднання інгредієнтів і смачна закуска в італійському стилі. Спорудити кростіні простіше простого. Приготуйте мус з буряка і копченої риби і намажте на підсушений на сухій гарячій сковороді хліб. Крем-суп з брокколі, цвітної капусти та кабачків, овочі.
Це найпростіший спосіб зарядити організм вітамінами і мінералами. Вони підвищують захисні сили організму і допомагають йому протистояти вірусним та інфекційним захворюванням. Крем-суп з брокколі, цвітної капусти і кабачків якраз і є таким цінним джерелом вітамінів, а і саме вони відповідають за міцний імунітет і нормалізують загальний стан організму. Лосось в гірчично-медовій глазурі з картопляним пюре. Червона риба – це цінне джерело поліненасичених жирних кислот омега три. Вони відносяться до категорії корисних жирів і просто необхідні нашому організму. Омега три беруть участь в обмінних процесах, зміцнюють імунітет і сприятливо впливають на роботу серця і судин. Пропонуємо приготувати лосось в гірчично-медовій глазурі з картопляним пюре. Перекус тост з інжиром, медом і рікоттою. Перекушування повинні бути простими і корисними, принаймні це одноголосно стверджують дієтологи і експерти в області правильного харчування і здорового способу життя. Ми згодні, але ж іноді так хочеться перекусити чимось вишуканим, а не зеленим. Ділимося рецептом тіста з інжиром, медом і рікоттою. Це розумна альтернатива, адже всі інгредієнти, які використовуються для приготування цієї вишуканої закуски, дуже корисні. Вечеря – запечена буряк з журавлиною і моцарелою. Цей вишуканий теплий салат чудово поєднується з зимовою морозною погодою. Вечеряти запеченої буряком з журавлиною і моцарелою вкрай приємно і смачно. Незвичайне і сміливе поєднання улюбленого коренеплоду та італійського сиру нікого не залишить байдужим. Журавлина додасть приємну кислинку, яка тільки прикрасить цей салат. Курка з лимоном і спаржею. Курка з лимоном і спаржею – це ідеальний вечерю для всієї родини. По-перше, це блюдо ідеально підпадає під основні критерії здорового вечері. Курка з прянощами не так вже й калорійна, а лимон – це найкорисніша заправка, яка відповідає за соковитий смак птиці. По-друге, в ролі корисного гарніру виступає спаржа, це саме те, що потрібно, якщо ви стежите за фігурою і здоров'ям. Десерт, грушевий десерт. Зимова атмосфера невблаганно провокує підвищений апетит на вишукані десерти. Вже не хочеться морозива, тістечок і тортиків. Взимку ласувати потрібно чимось загадковим і незвичайним. До таких десертів відноситься, наприклад, грушевий десерт. Соковитий фрукт прекрасно доповнить насичений смак шоколаду і рубленого мигдалю.